Сім явних ознак, що вам пора чистити печінку. Перша – зайва вага без причини. Коли печінка погано розщеплює жири, в організмі накопичуються токсини і рідина, і ви повнієте навіть за звичайного харчування. Друга – пітливість і неприємний запах тіла. Печінка не встигає виводити токсини, і вони виходять через шкіру. Третя – алергія. За застою жовчі зростає навантаження на імунітет, і організм починає реагувати навіть на пил і запахи. Четверта – запах з рота. Це не зуби, а печінка. Вона не встигає нейтралізувати токсини, і через дихання виходить сірчаний запах. П'ята – кістозні висипи. Печінка фільтрує гормони. Коли вона перевантажена, підвищуються андрогени, шкіра жирніє і запалюється. Шоста – гіркота в роті та рефлюкс. Жовч застоюється і повертається в шлунок, подразнюючи слизову. Сьома – хронічна втома. Печінка бере участь в обміні глюкози, і якщо вона перевантажена, клітини не отримують енергію. Очищення оліями і таблетками не дають результату. Печінка відновлюється сама, якщо налагодити харчування. Хочете готове меню, яке м'яко розвантажить печінку і поверне енергію без жорстких чисток? Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю вам покрокову схему харчування.